Ну нарешті ми чекали на це видовище більше року. Маразматичні діди знову об'єднались. Новий герой на болотах приїхав до бункерного з подарунками. І на цей раз картопляним пюре не обійшлося. Лукашенко нарешті дізнався, звідки все ж таки планується напад, і привіз Путіну мапу, та є нюансик. Тепер головна небезпека Бульбуленду загрожує від Польщі.
Э, Мы видим, готовится почва. Допустим, одна из бригад э, место свое нашла в сорока километрах от Бреста. Стояли километров пятьсот, перебросили на сорок километров. Карту я покажу, мы это все видим.
Та головна причина істерики вусатого фюрера навіть не в цьому. Половину свого стендап-випуску Лукашенко присвятив Пригожину і вагнерівцям. Зеки настільки налякали так званого президента, що бідолашному довелося бігти з країни.